В домовині немає Христа, йому служать всі сили небес, була воля Отцева свята, до життя, що від смерті воскрес.
А людське воно залишається, нікуди від цього не дінеся. Тому коли ми з вами говоримо про те, про небо, про вічність.
Да.
Думка, що чоловік намагається якось налагодити стосунки і користується можливістю, яка нам дається, спонукала мене до того, що я все ж таки погодилася. І говорила про те, що не було особливих очікувань, але скажу відверто, те, що отримали, ну, перевищило, не знаю, будь-які очікування. Завдяки такій організації, завдяки, знову ж таки, повторюсь, спілкуванням, тим настановам, які ми тут почули, я зрозуміла, що можна бути, можна бути поряд з чоловіком і разом з дітьми, і можна жити зовсім по-іншому, ніж ми жили дотепер.
Дякую вам за те, що ви надали нам можливість тут і відпочити, і а, трохи подумати, і подивитися на світ по-іншому, і на наші стосунки сімейні. Е, дякую, що ви вдихнули якусь нову порцію того доброго, що може нас, нашу сім'ю скріплювати.